Сьогоднішнього нашого такого позачергового зібрання. Ви знаєте, ми з вами приймали бюджет, і ми говорили, що у нас є під великим запитанням питання освітянська субвенція. Вона не була визначена, по-перше, в повному обсязі, по основним захищеним статтям. І в тому числі ми з вами не бачили коштів, пов'язаних з харчуванням дітей. І ми визначилися тільки своїми грошами у співфінансуванні, і ми їх затвердили. А це буквально 26 грудня постанова Кабміну, яка призначила субвенцію для міст, в тому числі і для нас, субвенцію на харчування дітей. І для того, щоб ці кошти посадити, ну я буду так говорити, відобразити у призначення бюджету на 25 рік, ми і змушені сьогодні зібратися на позачергове засідання. Я ще раз підкреслюю, у нас будуть ще виклики, пов'язані приблизно з такими обставинами, і, можливо, в січні місяці, а те, що Наталія Івановна буде говорити вам ще і у цьому році. Ще не маємо ми інформації по 1200 гривень для вчителів. Вона може бути сьогодні-завтра, постанова Кабміну є, а в них грошей розподілу немає. То Наталія Івановна буде вас просити, що якщо вони прийдуть до кінця року, що ми їх сьогодні, я не буду підписувати рішення, щоб ми теж їх поставили, щоб потім не збиратися. Це такі особливості, нюанси. І Олександр Петрович там передачу майна для 140-го закупку, яку ми теж провели і закінчили. Оце такі два питання. Перше – про внесення змін до бюджету, порядок денний сьогоднішній, і друге – про безоплатну передачу майна комунальної власності. Отакі два питання. Чи є зауваження, доповнення, заперечення? Якщо немає, прошу визначатися порядком денним сьогоднішньої сесії. 20. Рішення прийнято. Дякую. Часовий регламент. Є пропозиція Наталії Іванівни, скільки їй потрібно, там 7 до 10 хвилин, 5 хвилин вона навіть підказує, що друге питання теж там до 3 хвилин, виступи традиційно до 2-3 хвилин. Прошу визначатися з часовим регламентом роботи сьогоднішнього нашого зібрання. 20. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. І переходимо до розгляду питань. І по першому питанню я слово надаю виконуючому обов'язки начальника управління фінансів Наталії Іванівні Джури. Будь ласка.
У нас вже 21 депутат.
Доброго дня, шановний голово, шановні депутати. Вам роздано інформаційний матеріал до рішення міської ради про внесення змін до бюджету на 2024 рік від 30.12.2024 року. Хочу повідомити вам, що розпорядженням Кабінету міністрів від 26.12.2024 року за номером 1323-р про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у 2024 році бюджету міської територіальної громади надано субвенцію в розмірі 6 мільйонів 928 тисяч гривень. Також розпорядженням Кабінету міністрів від 26.12.2024 року за номером 1324-р про перерозподіл деяких видатків державного бюджету, передбачених Міністерством освіти і науки на 2024 рік, розподілу резерву освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом у 2024 році, зменшено обсяг субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на придбання обладнання, створення та модернізацію, проведення реконструкції та капітального ремонту їдалень, харчоблоків закладів загальної середньої освіти нашому бюджету на 474 тисячі 400 гривень. Я прошу озвучені мною пропозиції поставити на голосування.
Хорошо, добре, дивіться, Наталія Івановна, я буду запитувати, бо тому що те, що... Ні, да.
За основу.
Давайте за основу проголосуємо, далі будемо розбиратися далі. За 21 рішення прийнято. Наталія Івановна, дивіться, те, що ви працювали от вчора, в неділю і в суботу з казначейством по цій же субвенції. Я веду по освітянській субвенції, що у нас там осталося 1,5 мільйона невикористаних коштів. Ну, не спіли прийти обладнання із-за кордону. В принципі, молодець підрядник старалися, і школа перша, молодці, вони старалися, але через так як товар не пішов через таможню, ми не могли його і закрити. І ми знімали казначейством ці 1,5 мільйони. А чому ми тут не відображаємо бюджет, Наталія Івановна?
Тому що постановою вони в нас не знімаються. Постановою Кабміну в нас знімаються зайві кошти, а цих 1,5 мільйона постановою не знімаються.
А, оце дуже суттєво. Да. Не знімаються. Але ж вони знімаються по факту.
Вони піднімаються до державного бюджету на рахунок, а в наступному році на обладнання, так, Тетяна Володимирівна, вони мають бути, да, мають повернутися назад.
Так. От повернутися назад, так? Я зрозумів. Добре, по 6 мільйонах, по те, що ми зараз говоримо, або уточніть мою позицію, або дайте пояснення. Мова йде про 24 чи про 25 рік?
Кошти ми поступають до бюджету в 2024 році на спеціальний фонд.
Ага.
Вони у нас Залишаються. Це наші субвенційні кошти, ті, що мали бути передбачені, не передбачені в державному бюджеті, вони переходять залишками. Наша потреба, розрахункова потреба на 2025 рік складала 11 мільйонів 638 тисяч, але на сьогоднішній момент нам до бюджету передається лише до травня місяця, я так розумію, 6 мільйонів 928 тисяч. Далі буде проведена розрахункова потреба учнів, зроблений перерозподіл і будуть на другу половину навчального року виділені додатково кошти.
Наталія Іванівна, зрозуміло повністю, що який
Ми в бюджеті передбачали своє співфінансування на початкову школу.
на повний рік.
Так, у нас розрахункова потреба стоїть 4 мільйони 745 тисяч гривень. Це наших 30% співфінансування до субвенційних коштів.
До речі, хотів би депутатам проінформувати всі вебінари, які проходилися і роз'яснення Мінфіну, Міністерство освіти, вони чітко сьогодні констатують позицію, щоб це десь не викликало ні соціального збурення і так далі. Все по галузі освіти робиться до завершення навчального року і є об'єктивна цьому причина. Тому що з певними змінами важко зорієнтуватися контингент навчальний по закладам освіти у певних територіях. З переходом шкіл, відміну навчальних процесів, переведення дітей і так далі. І тому було прийнята постанова Кабміну, що буде уточнюватися, будемо так говорити, структура, номенклатура взагалі і мережа закладів особливо, і класів по районам, по містам уже на 1 вересня. Півроку у час війни це великий термін, може багато що змінитися, і тому бюджет по всім показникам, як ви бачите, в галузі освіти приймається тільки до завершення навчального року. Тому і ця субвенція йде тільки до травня місяця. Є запитання до Наталії Івановни?
Тобто там і тендера будуть знову робити?
Тетяна Володимирівна, я не знаю ці процедури, це управління. Мені здається, що якщо нові будуть гроші, хоча, а чому ми не можемо проводити тендер на очікувану вартість?
Ні, ми ж угоду не зможемо посадити.
А, не посадимо угоду, Юрій Леонідович, тому що не буде призначень коштів. Ми тендер можемо провести, а угода повинна бути тільки на призначені кошти. Будемо проводити ще одну процедуру. Да. Тим більше, що ми з вами домовлялися, якщо пам'ятаєте, що ми будемо переглядати по кінцю навчального періоду і цінову політику.
Ми з вами це ж говорили, коли ми на виконкомі, по-моєму, на виконкомі, ми про це дуже так детально розглядали. От, і ми погодили, що на даному етапі, бо ми навіть не використовуємо той мережу допусків, які повинна бути, держава дає. Але ми сказали, що даби того, щоб не перекладати на батьківські плечі певну частину зобов'язань, ми поки ми тримаємо на такому рівні, і ви, як підприємці, хто приймає, говорите, що поки ми складаєтесь у ту норму забезпеченості і є. І ми погодили, що тариф тримаємо по харчуванню такий, як є, не піднімаємо, хоча в нас можливість на підвищення і є, або щоб не задіювати батьків, бо там відсоток для батьків іде. А далі вже, закінчуючи навчальний рік, ми будемо обов'язково цю позицію переглядати. Це ми говорили на виконкомі, мабуть, і на сесії ми це говорили. Да. Чи є ще запитання? Якщо немає, прошу визначатися. 21 рішення прийнято. Наталія Іванівна, ви не наголосили, я ще раз підкреслюю, якщо прийдуть гроші до 1 січня, ну, сьогодні-завтра,
Да, я хотіла сказати, якщо просимо, якщо в законодавстві будуть якісь зміни і розпорядчі документи, що стосуються 2024 року, просимо вашого дозволу включити в даний проект рішення якісь субвенційні кошти.
да. Оце мова може бути про цю 1000 гривень, яку ще ми не знаємо.
Ні, те, що стосується 1300 і 2600, ось уже розраховано є розподіл, але вони розподілом зробили на 2025 рік.
Так? Угу.
В проєкті постанови на сьогоднішній момент вона не підписана. Ну і там попередня сума у нас іде 6821,4.
Я, дивіться, на 25 рік.
Але це на 25 рік потрібно буде
Я вчора говорив з Вікторією Анатоліївною, що...
Це ми в лютому маємо чи в січні?
Ні, це ми маємо в січні вже прийти.
Ні, я вчора з Вікторією Анатоліївною говорив, що однозначно десь, можливо, навіть у перших числах січня місяця нам знову прийдеться збиратися.
Нам відомо вже про три субвенції, які на 25 рік відомо, але вони на сьогоднішній момент не підписані.
Не підписані. Але в січні місяці ми змусимо з вами переглядати ці позиції.
Постанови.
Тому я буду дуже вдячний, якщо знову десь ми на ці півгодинки зберемося, і нам потрібно буде ці субвенції ну, будемо закріпити за нашим бюджетом. Дякую, Наталія Іванівна. Да?
В цілому.
В цілому прошу визначатися по даному.
Голосували в цілому.
А? В цілому вже голосували,
Голосували в цілому.
А це пропозиції були чи в цілому?
так? Ні, в цілому було.
Пропозицій ніяких не було.
Не було пропозиції, не було, в цілому. Дякую. Да. Переходимо до розгляду другого питання. Олександр Петрович, будь ласка, проінформуйте нас, що в нас залишилося ще не реалізовано, те, що ми виділяли по 140-му, чи позакривали.
Шановні депутати,
Це наше традиційне питання. Хочу надати таку інформацію, що всі кошти, які на протязі 2024 року виділялись для закупки військових, освоєні повністю, всі матеріальні цінності передані. 24 жовтня 6,5 мільйонів було виділено, все закуплено, передано. Загалом за рік освоєно понад 32 мільйона коштів, що передалось на 140-й батальйон.
Та може більше, бо ми пам'ятаєте, 22 мільйони, потім організацію виділяли.
Понад 32, я так пам'ятаю, так.
Да.
Але на сьогоднішній день повністю все закуплено, все передано.
Біля 100 мільйонів гривень ми в 2024 році виділили на потреби Збройних сил України, різних військових частин, які ми виділяли. От, тому, шановні, якщо у вас немає запитань, у вас є проект рішення, прошу визначатися.
Прошу підтримати рішення.
21, рішення прийнято одноголосно, щиро дякую. Шановні депутати, ми, в принципі, розглянули всі питання, які виносилися на порядок денний. Я ще раз зорієнтую вас, що в січні місяці ми будемо проводити позачергову сесію, а можливо, ставимо її на чергову, але на чергову не знаємо дати. От, по двом питанням. Уже зараз ми сьогодні мали виносити питання у внесенні змін до статуту лікарні. Там теж, але так як сьогодні останній вебінар, який Борис каже, я просто не співаю, хотів, щоб ми перенесли на після обіду. Я кажу, ні, я боюся, що ми не зберемося після обіду. Уточнення статуту по лікарні пов'язано з СЕКО, що зараз передають їм функції, а в них в статуті немає. Але в зв'язку з тим, що вони не знають взагалі, як воно буде, вони навіть не знали, як підготувати ці зміни до статуту. Тому на січень місяць точно це питання буде, будуть ряд змін по статуту, по лікарні, ну і в тому числі буде підв'язуватись до бюджету, до тих субвенцій, які говорила Наталія Івановна. А зараз, якщо, можливо, є якісь зауваження, доповнення, пропозиції, то будь ласка. Якщо немає, тому прошу позачергову 58-му сесію оголосити закритою, мається в виду кнопки нажміть про закриття сесії. 21. Рішення прийнято. Щиро дякую. Шановні депутати, ще раз всіх вітаю з Різдвом Христовим, наступаючим Новим роком. І хай Господь Бог всіх нас благословить на мир, на здоров'я і на все добро. Спасибо вам велике за нашу співпрацю. Сесію оголошую закритою.
Висока круча стеля стрімка, Спиським дзвоном небо горба. Слава сильних віків, гордих батьків.